Музичні ланцюги. Сьогодні, як голос його почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Євреям три п'ятнадцять. Ті, хто стверджує, що музика ніяк не впливає на їхнє рішення, навіть не уявляють, наскільки те, що ми слухаємо, відображається в нашому образі життя. У наших коротких роздумах не вистачить місця, щоб говорити про всі сторони сучасної музики, і тому я скажу тільки про вплив такої музики на наш духовний стан. Музика, що подобається, завойовує почуття та розум. Це зовсім не те, що одного разу запам'ятав і на цьому все скінчилося. Щось усередині нас просить слухати ще і ще ту ж мелодію. Таким чином формується залежність. Якщо разом із мелодією йдуть слова, які роблять музику ще приємнішою, те послання, яке міститься в них, впливає на моральність і духовний стан слухача. Якщо це не християнська пісня, то мова в ній піде про життя, кохання, секс, гроші. Якщо говорити про рок-музику, фанатами якої є мільйони людей, особливо молодь, можна помітити, що більшість груп мають своєрідні назви, що асоціюються з бунтом, викликом, містикою тощо. Вони можуть бути навіть релігійними, а релігією може бути іудаїзм і сатанізм. Як приклад наведу деякі назви: Чорна субота, Голос Бога, Атака сімдесят сім, Помщений семиразово, Великий злодій. В альбомах цих гуртів нерідко присутні пісні, які розповідають про релігійні погляди виконавців. Ось кілька прикладів: Небо та пекло, Шосе в пекло, Небо може почекати, Зберігай віру, Святі та грішники. Пишучи це, не можу не думати про мільйони підлітків та молодих людей, які опинилися в ланцюгах рок-музики та заявляють, що ніколи не залишать її. Я прошу Бога, щоб Святий Дух розбив кайдани цього духовного наркотику, приймаючи який багато хто відходить від Ісуса Христа. Якщо ти теж перебуваєш у ланцюгах ворога Божого, з вірою проси Його повернути тобі свободу. Чуючи сьогодні Його голос, не робіть затверділими ваших сердець. Я теж одного разу заявив, що ніколи не перестану слухати рок-музику. Сьогодні я дякую Богові за те, що Він звільнив мене від залежності, що тривала десять років.